Перевищення швидкості небезпечне будь-якої пори року, а особливо восени. І в цьому ви можете переконатися, переглянувши наш наступний сюжет. На ринку «Колібріс», що у Святошинському районі столиці, на початку сьомої ранку відвідувачів ще не було. Інакше наслідки цієї пригоди могли бути трагічними. Водій «Мазди», що рухалася від кільцевої дороги, примудрився зачепити бордюр, втратив керування, і машина злетіла в повітря. Автівку розвернуло, і вона, подолавши металеву огорожу, врізалася в приміщення охорони. В той час там перебували двоє чоловіків. Після такого тарану обох охоронців забрала швидка медична допомога. На щастя, травми виявилися незначними, і потерпілих через кілька днів виписали з лікарні. Водієві «Мазди» перехожі допомогли вибратися з салону, але він, всупереч вимогам правил, залишив місце пригоди. Згодом 36-річного водія вдалося відшукати в одній з лікарень Білої Церкви. Він пояснив, що його хтось нібито підрізав. Що було далі, не дуже добре пам'ятає. Власне кажучи, наслідки пригоди свідчать про перевищення ним дозволеної швидкості. Значно гірше закінчилася пригода, що сталася вночі на проспекті Ватутіна. Тут від Московського моста в напрямку Троєщини рухався позашляховик. Потім авто перестало слухатися керма і з крайнього лівого ряду посунуло в бік тротуару. Більш як на 100 метрів машина наїхала на бордюр. Далі на її шляху опинилася електроопора. Вона і зупинила некеровану автівку. Але якою ціною? В салоні «Міцубісі» було троє пасажирів. Двоє з них після страшного удару загинули. А водій та ще один пасажир опинилися в лікарні. Коли цей матеріал готувався до ефіру, водій джипа за станом здоров'я не міг давати пояснень. Тому причини цієї трагічної поїздки будуть з'ясовані згодом. Але, судячи з пошкоджень авто, водієві все ж доведеться розповісти, з якою швидкістю він рухався і що стало йому на заваді.